Україна, як і весь цивілізований світ, приймає участь у другій хвилі продажу техніки Apple. Офіційна дата старту продажів нової лінійки iPhone чотирнадцять та Apple Watch восьмої серії в Україні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжусь у місті Дніпро за адресою Яворницького, п'ятдесят один. Це один з магазинів мережі iOn. Вони єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Зараз я покажу вам нові айфони та Apple Watch, а також ми подивимось на офіційні ціни. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. В першу чергу, а вже ж мені цікаво подивитись на оцих красенів. Це чотирнадцятий iPhone, чотирнадцять Pro та Pro Max. І круто, що ми можемо відразу порівняти iPhone чотирнадцять та iPhone тринадцять, які начебто виглядають однаково, але насправді це оманливе враження. Перш за все, процесор. Так, мабуть, ви вже десь чули, що чотирнадцятий iPhone використовує процесор від тринадцятого, але це не зовсім так. Насправді, в чотирнадцятому iPhone на два гігабайти більше оперативної пам'яті, а це означає, що він використовує А п'ятнадцять Bionic з iPhone тринадцять Pro, а не зі звичайного тринадцятого. Тобто, фактично, чотирнадцятий iPhone більш потужний, ніж iPhone тринадцять. На жаль, з будь-якого іншого боку, цей смартфон виглядає точнісінько так, як його попередник, і це ок. Адже Apple попрацювали над камерами, і відтепер у темряві цей смартфон знімає значно краще, ніж тринадцятий iPhone. Ще важлива штука, чотирнадцятий iPhone начебто вміють з'єднуватися зі супутниками, щоб, якщо що, передати їм ваші координати, якщо ви десь загубились, де немає зв'язку стільникового. Але наразі ці функції працюють лише в США та Канаді, тому протестувати їх ми не можемо. Як ми не можемо протестувати і іншу круту функцію, адже тепер всі чотирнадцять айфони вміють розуміти, коли ви потрапили в Д Т П, тобто в аварію на своїй автівці. Якщо щось таке станеться, iPhone може з'єднатися з екстреною службою і надати вашу інформацію. Це досить зручна і корисна штука. Мабуть, ви вже бачили величезну кількість постерів чотирнадцятої лінійки і знаєте, що блакитний – це найкращий топовий колір, який Apple пропонує цього сезону. І я, як власник Sierra Blue iPhone тринадцять Pro, згоден з цим, блакитний дуже приємний колір. Але ж з іншого боку, всі ми знаємо, що не настільки важливо, якого кольору ваш iPhone, як якого кольору ваш чохол. Пішли подивимося, що зараз можна обрати. До речі, прикольно, що на чотирнадцяту лінійку вже є досить багато різнокольорових чохлів. Ну а тепер до цих красенів. Це iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max. Звичайний чотирнадцятий Pro тут у чорному кольорі, тому мене більш цікавить чотирнадцять Pro Max у кольорі Deep Purple. Якщо чесно, в реальному житті цей колір виглядає значно краще та, мабуть, преміальніше, ніж мені здалося під час презентації. Але, як я вже сказав, колір – це не найголовніше, що є в айфоні, а найголовніше в iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max – це Dynamic Island. Так, нашого улюбленого чубчика з десятого айфону більше нарешті немає, Відтепер прошки, і це важливо, лише прошки, мають новий виріз в екрані. До речі, насправді це два вирізи в екрані. Один виріз під сенсори Face ай ді, інший під фронтальну камеру. А Apple вже програмно додає додаткову площу з вимкнених пікселів. Штука дуже цікава і справді змінює досвід від використання цих пристроїв. Тобто запустили ви якусь пісеньку, після цього згорнули свій застосунок Apple Music, наприклад, після цього вся ця історія згорнулась до Dynamic Island. І якщо ви довгим тапом на нього натиснете, у вас розгорнеться меню керування відтворенням, тут ви можете ставити на паузу і так далі. Найважливіше, що вся ця історія працює з величезною кількістю різних застосунків. Наприклад, от годинник. Запустили ви якийсь таймер і після цього згорнули застосунок. Так, він так само пішов до Dynamic Island. А довгим тапом ви можете подивитись більш детальну інформацію. Ще важлива штука для тих, хто чекав Always On в айфоні. Нарешті ви дочекались Always On в айфоні. Тепер лише екрани iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max можуть знижувати частоту оновлення екрану до одного герца, щоб не витрачати багато акумулятору під час того, як ця функція працює. А працює вона в цілому норм. Ви можете тут побачити час, наприклад, ви можете побачити календар, якісь віджити, які ви додавали, та відтворення, якщо у вас грає якась музика в навушниках чи з динаміків смартфону. І ви можете сказати, що це вже досить вражає. Я з вами згоден, це факт, це вражаючі штуки, але найбільша магія Apple відбувається у камері, яка відтепер може робити справжні дива. Тож, наприклад, переходите ви до зйомки відео, вмикаєте новий режим, який називається швидкий рух. Лише пам'ятайте, що він може знімати не в чотири ка, а в два і вісім ка, тому що деяка частина зображення обрізається під час стабілізації. Починаємо щось записувати і, наприклад, починаємо рухати якось рукою. Щось там трясеться туди-сюди, рухається по-всякому, а після цього дивимось, що саме з цього зробив iPhone чотирнадцять Pro Max. Ну, я не знаю, якщо це не вражає, то взагалі не можу собі уявити, що вас має вразити. Ну і не варто забувати, що iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max – це вже справжні дорослі флагмани Apple. Тому серцями цих пристроїв виступає новітній процесор Apple ей шістнадцять, який вперше зроблений за технологією чотири нанометри, і він дуже потужний. Не те, щоб я планував вас здивувати цією новиною, певно, ви знаєте, що айфони завжди були досить потужними штуками, особливо топові. Але насправді вся ця потужність потрібна і потрібна для однієї речі, як на мене. iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max отримали основний сенсор камери на сорок вісім мегапікселів. І це дуже важливо, тому що коли ви зараз берете свій iPhone, намагаєтесь щось фоткати, ви отримаєте вже не мило, яке було раніше, а справжню нормальну фотку, яку можна роздрукувати навіть на білборд. Але є один маленький нюанс, про який варто пам'ятати. За дефолтом, тобто ви взяли телефон, вімкнули камеру, натиснули на кнопку, ви отримали дванадцятимегапіксельний знімок. Якщо ви хочете отримати знімок на сорок вісім мегапікселів, вам доведеться увімкнути режим Pro RAW чи RAW. А саме нюанс є у тому, що звичайний знімок на iPhone чотирнадцять Pro важить приблизно дев'ять мегабайт, а знімок на сорок вісім мегапікселів в режимі RAW десь сто сімнадцять. Тому треба враховувати, коли ви збираєтесь на якусь фотосесію, щоб вам вистачило об'єму пам'яті. Ну і вже ж Щоб пам'яті вам завжди вистачало, що там з цінами на різні модифікації накопичувача. iPhone чотирнадцять на сто двадцять вісім – сорок одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят шість – сорок шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот дванадцять – п'ятдесят шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. iPhone чотирнадцять Pro на сто двадцять вісім гігабайт коштує п'ятдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят шість гігабайт – п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот дванадцять – шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І якщо ви справді розраховуєте на якусь величезну фотосесію в режимі RAW на сорок вісім мегапікселів, є варіант на один терабайт, але за нього доведеться вивалити сімдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і вже ж цей величезний фіолетовий велетень. iPhone чотирнадцять Pro Max на сто двадцять вісім – п'ятдесят сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят шість – шістдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот дванадцять – сімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень та один терабайт вісімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, пристрої справді цікаві, але я б дочекався, коли в Україні з'явиться iPhone чотирнадцять Plus. От на нього я б подивився окремо. Ну а тепер пішли дивитись годинники. Слухай, мені справді подобається це відчуття магазину Apple. Є в цьому якийсь прикол. До речі, якщо ви хочете отримати такий досвід, в iOn є магазин в Дніпрі та ще три в Києві, а далі їх буде тільки більше, більше і більше. Apple Watch Series вісім – це по факту пристойний за об'ємом апдейт тогорічних Series сім. Я маю на увазі, що зовні годинник виглядає майже так само, але насправді вся магія відбувається тут. Тепер Apple Watch вміє вимірювати температуру тіла та рекомендувати звернутись до лікаря, якщо ваша поточна температура відрізняється від норми. Ще ця штука може допомогти у плануванні сім'ї, тому що температурні зміни можуть вказувати на період овуляції. У нас є два датчики: один знизу біля шкіри, інший майже під самим екраном. Таким чином, годинник розуміє температуру середовища і може точніше визначати температуру тіла користувача. Ще, до речі, годинник Apple Watch Series вісім, так само як і айфони, вміє розуміти, коли ви потрапили в Д Т П. Тому, мабуть, щодо показників здоров'я та безпеки Apple Watch Series вісім це досить непоганий, а то й добрий варіант для того, щоб оновитись. До речі, якщо з вашим годинником щось сталося, ви завжди можете звернутись у власні сервісні центри iOn в Києві та Дніпрі, або надіслати проблемний продукт поштою. Якщо буде потрібна заміна будь-якої частини цього пристрою, iOn гарантує використання виключно оригінальних запчастин. А от Apple Watch S E два – це мій особистий фаворит. Якщо чесно, я впевнений, що цей годинник найкращий варіант у співвідношенні ціна-якість. Топовий процесор, можливість отримувати повідомлення, користуватися Apple Pay та всіма найголовнішими функціями здоров'я від Apple. Чесно, це реально найкращий продукт цьогорічної презентації. Тим більш, що й аварії він так само розпізнає. Що прикольно, до речі, у другому поколінні S E чи S E, вибачте, як вам більш подобається, Apple нарешті зробили щось новеньке. На звороті ви можете побачити матову поверхню. Виглядає прикольно, на що воно потрібно, не дуже зрозуміло.
Ось такий перший день старту продажів нових айфонів в Україні. Дякую мережі магазинів iOn за можливість зняти швиденький огляд на всі новинки від Apple. Якщо ж ви збираєтесь оновитись чи придбати собі новенький гаджет, звертайтесь за посиланням в описі цього відео в магазин iOn. Купуйте офіційне. Якщо ж це відео здалося вам корисним або цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Також дякую всім, хто пише коментарі. Ви найкращі і допомагаєте просувати український контент. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!